Чому Гаррі мав приймати участь у турнірі, щоб потрапити на кладовище? Більше того, навіщо йому було вигравати цей турнір? Хіба не міг дикозор Муді перетворити будь-що, до чого торкається Гаррі, на летиключ? Банально, його зошит, його портфель, будь-що. Покликати до себе в кабінет і зачарувати його сном. Тобто багато є варіантів. Чому саме участь у турнірі, чому саме перемога? Сьогодні обговоримо різні теорії, пов'язані з відповіддю на це питання. Бо майже в кожного, хто прочитав «Келих вогню», виникає схоже питання. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Рада вас тут бачити. Нагадую, поставити лайки цьому відео. Якщо сподобалося відео, звісно, залишити свої коментарі. В цьому відео це буде дуже цікаво мені почитати ваші роздуми, ваші варіанти, бо деякі з цих теорій мені запропонували саме читачі в інстаграмі. І не забувайте, що в мене є ще спонсорство, є ексклюзивний контент, відео тільки для спонсорів, там і Дім Дракона, і Гру престолів зараз дивимося, оглядаємо. І не забувайте підписуватися на мій канал, адже це мені також дуже приємно. Ну що, повертаємося тепер до нашого питання. Я коли нещодавно дочитала «Келих вогню», то в мене одразу виникло питання, чому все так складно? Навіщо ці всі речі, турнір, перемоги, завдання, щоб просто Гаррі потрапив на кладовище? Я зацікавилася цим питанням, тому давайте з вами сьогодні його обговоримо. Перша теорія стосується самого келиху або кубку. Це та річ, до якої мав Гаррі доторкнутися у лабіринті. І цей кубок, за цією теорією, є летиключем в принципі. Він ще спочатку був летиключем. Він мав ним бути і мав перенести переможця перед трибуни. Саме таким чином і визначився б переможець. Це та людина, яка першою доторкнулася до кубка. Ніде не сказано, ні у фільмі, ні у книзі, що це летиключ. Але у книзі, як і у фільмі, після пригоди на кладовищі Гаррі і Седрик потрапляють перед трибуни. Вони не повертаються назад у лабіринт. І це нам говорить про те, що, скоріш за все, цей кубок початково мав бути летиключем. І якщо брати той факт, що на території Гоґвортсу заборонені всі інші летиключі, то Муді і не міг перетворити там зошит на летиключ, чи мантію на летиключ, будь-що. Це було б неможливо, це було б, принаймні, дуже складно. А оцей кубок, він був дозволеним директором, і тому легше було просто скористатися вже готовим летиключем, додати туди ще одну зупинку на кладовище І потім повернути назад. З приводу повернути назад будуть ще цікаві дуже теорії. Тобто саме для цього Гаррі і мав приймати участь у турнірі, і саме для цього він мав перемогти, пройти останнє завдання, щоб просто торкнутися цього келиха, кубка, торкнутися і перенестися на кладовище, бо іншого варіанту, типу в Муді, не було. Далі розберемо ще інші цікаві теорії, які стосуються не летиключа, а в принципі того, що Гаррі мав приймати участь у турнірі. Наступна теорія каже нам про те, що Волдеморт просто не хотів, щоб всі дізналися про його повернення. А Гаррі був потрібен йому для його ритуалу, адже Волдеморт дуже принциповий, дуже пафосний злодій, і він вимагав саме Гаррі як необхідний інгредієнт для свого цього супу, який вони там варили. І смерть Гаррі точно привернула увагу до Гоґвортсу, до подій і до Волдеморта, бо Гаррі Поттер завжди пов'язаний з Волдемортом. Кожного року в нього пригоди пов'язані з Волдемортом. Смерть Гаррі, вказала б на Волдеморта, а Дамблдор, розумна людина, принаймні має він такою бути людиною, він точно б здогадався про те, що Волдеморт повернувся. А Волдеморт хотів повернутися тихенько, все підготувати, всіх там повернути до себе, шпигунів розіслати, щоб ні міністерство, ні Дамблдор, ніхто не зміг підготуватися до цього, щоб це було зненацька. В принципі, це навіть і не дуже сильно теорія, бо в наступній книзі там і кажуть про те, що Волдеморт не хотів, щоб знали про його повернення. Тобто, який був план Волдеморта? Змусити Гаррі приймати участь у турнірі, змусити Гаррі торкнутися до кубку, і потім вбити, і повернути назад. Все мало так здаватися, ніби Гаррі помер під час останнього завдання. Адже нам не випадково натякнули, що під час турніру висока була смертність раніше, і якщо зараз помер би чемпіон, це ні в кого б не викликало зайвих питань. Гаррі так от повернувся, помер, типу під час турніру. Бо якщо б знову-таки мертвого Гаррі знайшли посеред лісу десь, чи знайшли на тому самому кладовищі, де Волдеморт мав його вбити, то в будь-якому випадку питання б виникли, бо кладовище знаходиться поруч з будинком Редлів. Це вказало б на Волдеморта точно. Але в мене тут одне питання <laughs> до Волдеморта, до його ідеї.
Яким чином мертвий Гаррі, якщо він помер у лабіринті, міг торкнутися кубка? Це можливо хіба що якби Гаррі торкнувся кубка, і в цей момент його б вбили. Якби все так сталося, тоді цей план спрацював би. Але існує ще одне але. Волдеморт не надто сильно там розмірковував, як ми бачимо. Можливо, коли він виживав, то втратив частину своєї мудрості, ідеї і так далі, і розуму якогось, то в нього і такі плани дебільні виникли. Тож, виходить, він хотів Гаррі на кладовищі вбити Авадою Кедаврою. І коли Гаррі повернувся б назад, всі помітили, да, що він помер не від лабіринту, не від якихось там монстрів, сфінкса, павука, дементора, а Авадою Кедаврою. Якщо вже у магічному світі існує закляття Пріорі Інкантатем, яке дозволяє нам подивитися, яке було закляття застосоване паличкою, то, можливо, в них там є чарівницький розтин тіла, щоб дізнатися, що саме сталося в момент того, як Гаррі помер. Але уявляєте, якби посмертно потім була справа з тілом Гаррі, визначенням наслідків, причин, це було б вже схоже на кримінальний серіал, коли б вони визначали, яким саме закляттям його було вбито, як і чому все сталося. Давайте продовжимо розмірковування. Можливо, Волдеморт хотів вбити його Авадою Кедаврою, а потім трошки попрацювати над тілом, щоб здалося, що Гаррі вбив, наприклад, Сфінкс. І повернути його ось так. Да? Але все ж таки, якби був розтин, то вони б змогли виявити, що ці всі зміни були застосовані після смерті Гаррі. І все ж таки змогли б з'ясувати, <laughs> що він помер не в лабіринті. Є ще одна теорія в цій теорії, ідея, думка, що, можливо, Волдеморт хотів, щоб подумали на Віктора Крума. Адже його зачаклували, він був під закляттям Імперіус. І, можливо, він хотів скинути всю відповідальність на Віктора Крума. Типу, це він вбив Гаррі Авадою Кедаврою. Але тут також є питання, яким чином вони б довели, що саме Крум це зробив? Паличка Крума не застосовувала цього закляття. Адже Волдеморт у фінальній сцені хотів вбити Гаррі своєю паличкою. Він би що, підкинув її Віктору Круму, чи що. Ну, куди не глянь, в цьому плані явно є якісь недоліки, знаєте, дуже-дуже видні недоліки. І в будь-якому випадку його план був не спрацював би, і про Волдеморта б точно довідалися. Хоча давайте згадаємо, що в книзі після вбивства Гаррі Волдеморт планував згодувати його своїй змії. В нього не було там планів якось повернути Гаррі. Скоріш за все, Гаррі просто б зник, але тоді питання, як Волдеморт очікував, що ніхто не пов'яже зникнення Гаррі Поттера з ним.
з багатьма зникненнями взагалі, які відбуваються. Ну, хтось, Дамблдор чи ще хтось, ну, в будь-якому випадку пов'язав би це все з поверненням Волдеморта. Тобто, чекаю ваших коментарів з цього приводу. Є ще інша теорія, що Волдеморт хотів підіслати когось іншого замість Гаррі у Гогвартс, щоб цей хтось був його шпигуном, і він, ну, пив би багатозільну настійку, перетворювався постійно б на Гаррі, і там тинявся, а потім він міг би привселюдно оголосити, що перейшов на бік Волдеморта. Тобто це такий світ, де Гаррі Поттер переходить на бік Волдеморта. Ну, це був би фурор. Цю ідею мені підкинули в Директ <laughs> в Інстаграмі. Ви також можете перейти, підписатися, щоб накидати мені ваші теорії. Можливо, ваша потрапить у відео якесь. Але в цій теорії також є багато мінусів. Ну, яким чином вони б діставали біологічний матеріал Гаррі? Окей, певний час так. Але все рівно, хіба Герміона, Рон, його найближчі друзі не зрозуміли б, що то не Гаррі, бо Гаррі був вже мертвий. Те, як зробив Барті Кравч-молодший з Дикозором Муді, не спрацювало б, бо Дикозор був під Імперіусом, і Барті Кравч-молодший випитував у нього різні питання про його життя, і, ну, тому він так круто влився у цю роль, по факту, що навіть Дамблдор не запідозрив. А тут зіграти хлопчика Гаррі Поттера в школі, де в нього є найближчі друзі, які тупо біля нього сплять, Рон, наприклад, да? Це якось трошки знову-таки сумнівно. Є ще інша теорія, інший варіант, що Волдеморту просто потрібен був час якраз стільки, скільки йшов тричаклунський турнір. Волдеморт мав підготуватися яким чином? Можливо, його тіло, не дозрівши, мало якось трошки дозріти, чи що, бо інгредієнти в нього вже всі були, окрім Гаррі. Тож, можливо, там трохи дорозвинутися йому треба було для цього ритуалу, бо він би його не пережив в тому стані, в якому він був. Це ще більш-менш хоч щось. А тепер давайте поговоримо про інший погляд на всі ці події. Що якщо це Дамблдор дозволив і хотів, щоб Гаррі приймав участь у турнірі? Бо у книзі в нас таке враження складається, ніби Дамблдор не дуже сильно і здивувався. У фільмі він такий о-о, а. А у книзі, ну, не надто сильно емоційно він реагував на це питання. Тож є така теорія, розповідаю. Дамблдор знав, що Гаррі – це Горокракс, тобто в ньому знаходиться частинка душі Волдеморта. Тобто Гаррі перейняв частину сил Волдеморта. Тож, можливо, Дамблдор хотів перевірити його, чи проявляться якісь ознаки Волдеморта в Гаррі в екстремальних умовах, чи, можливо, Дамблдор хотів підготувати Гаррі до складних умов які настають. Адже з усього було видно, що Волдеморт повертається. І він хотів, щоб Гаррі навчився боротися у стресових умовах з тими, хто старше його, з більш досвідченими чарівниками, і щоб Гаррі навчився виживати в цих умовах. Бо директор, бо Дамблдор, маючи весь той досвід, мав би знати, як можна було б вкинути ім'я Гаррі до келиха вогню. Він мав би це здогадатися, він мав би розуміти, що така ймовірність існує. Навіть більше того, Дамблдор міг бути причетним до того, що Гаррі обрали. Давайте уявимо, що Дамблдор доручив завдання це дикозору Муді справжньому, справжньому Аврору, щоб той вкинув ім'я Гаррі, ось таким чином, як це зробив Барті Кравч-молодший, і щоб потім дикозор спостерігав за Гаррі і допомагав йому у завданнях. Так би мовити, підстраховував його. І коли Барті Кравч-молодший став дикозором Муді, він, не знаючи того, виконав план Дамблдора. Тому Дамблдор його не запідозрив. Бо давайте не забувати, що ще у минулій книзі Трелоні дає пророцтво про те, що Волдеморт повертається. Дамблдор це знав і хотів вкинути Гаррі в ось такі умови. Тим паче, що турнір давав можливість завести союзників серед інших країн і підготуватися до майбутньої, можливо, війни з Волдемортом. Що ви думаєте з приводу цих усіх розмірковувань? Чекаю ваших відповідей у коментарях, бо, на мою думку, тут можна багато міркувати, думати, писати теорії, але просто Роулінг так придумала і просто тут є, і просто тут не все логічно. Мало бути б цікаво, мав бути турнір, і потім мало бути повернення Волдеморта. Бо в мене виникла така думка на початку читання книги, якби мене так обрали для участі у турнірі, в якому я не хочу приймати участі, і всі б там сміялися чи ще щось. А я, наприклад, точно не хочу піддавати своє життя такому ризику, да? Зі мною там старші конкуренти. Я просто підходила, якби мені сказали, ти маєш, це магічна угода, думаю, окей, я просто приходила на ці завдання, так от стояла. Ну, я прийшла, ставте мені нулі. Що ж за це буде? Мене ж там не стратять. Гаррі б нічого не зробили. Але читаючи книгу, розумію, що Гаррі б так не зробив, бо він ще на початку трошки так мріяв про те, як він пройшов турнір, як він стоїть з кубком, він про це думав, і він би так не вчинив перед усією школою, щоб ще з нього сміялися, можливо, якби він так стояв, можливо, знайшлися б ті, які б називали його боягузом.
Можливо, його гордість не дозволила йому це зробити. Але це <laughs> була б дуже нудна книга, якби все було саме так. А книга досить таки цікава. В книзі багато детективних цих ліній цікавих. У мене, до речі, є порівняння фільму та книги. Можете подивитися, там дуже цікаво, адже от фільм дуже відрізняється від книги. Там багато чого просто взяли і вирізали. Ще, до речі, цікавий такий момент, цікава деталь для вас. Барті Кравч старший, коли його запитали у книзі, там у фільмі, є якісь варіанти, щоб Гаррі не приймав участь у турнірі, і саме Барті Кравч старший сказав, нема варіантів, він тоді вже був під Імперіусом. Бо вже тоді його син був звільнений, а Волдеморт з Червохвостом тусувалися в його домі і підкорили Барті Кравча старшого закляттям Імперіус. Тому те, що він казав, тоді вже на початку фільму, було вже вигідно Волдеморту. Такий цікавий факт, цікава думка. Якщо передивлятися з цією вже думкою, буде набагато цікавіше. І ще існує такий жарт, що Волдеморт кожного року чекав закінчення навчального року, щоб Гаррі підучився, здав екзамени, нормальні оцінки отримав і тільки потім нападав, бо він переживав за навчання Гаррі, за його навчальні успіхи. Тож на цьому це все, а я чекаю в коментарях ваших роздумів, чому Гаррі мав приймати участь у турнірі. Ми не беремо відповідь, що <laughs> Роулінг просто так придумала, а от цікаво порозмірковувати над цим, почитати ваші варіанти і що ви думаєте з приводу того, що я тут розповіла. Не забувайте, в мене ще є інстаграм, в мене є телеграм-канал і тікток, чекаю вас там. І побачимося вже дуже скоро у наступному відео.